Я дуже радий, що Львів став столицею, знаєте, от такої от е, виставок книжкових і разом з тим продажу. І я знаю, що на цей двадцятий форум приїхало із двадцяти країн уже представники. Тобто, ну, Львів, а від Львова і вся Україна становиться вже, знаєте, привертає увагу письменників цілого світу. Ну, не цілого, але принаймні з двадцяти країн це вже дуже багато. Ну, а я був до недавнього часу головою республіканської партії, то я не мав часу їздити. Потім я піддав, недавно подав у відставку, звільнився, трохи здобув вільного часу. Ну, і я от дістав можливість привезти сюди свої книжки. Всі мої книжки, вони мають один напрямок – як хохла або малороса зробити українцем. Тобто це поширення української національної ідеї. Тут є книжки різного періоду, і вони різні. Ну, по-перше, спогади із ув'язнення, з різних періодів. Ось така, це ціла, цілий напрямок такий. Другий напрямок – осмислення історичного шляху, який проходить Україна. Це другий напрямок. Ну, третій там такі дрібніші, скажімо, тематика якась, як, наприклад, українці, маршал Жуков і українці в Другій світовій війні. Ну, от я в цій брошурці показав три теми реально, що УПА боролася не тільки проти радянської влади, а й проти німців. Бо ж більшовики розказували, що УПА створили німці для боротьби в радянському тилу. Ну, я показав правду. Друга тема, що наказ Берії Жукова про виселення всіх українців у Сибір не фальсифікат, а справжній документ. Його почали виконувати. То я довожу в цій брошурці. І третє, що маршал Жуков – це не батько солдата, який, знаєте, дбає, щоб у солдата ноги були сухі, а це катюга української нації. Ну, от такі, розумієте, речі. То я маю задоволення, що люди йдуть, хочуть купувати такі книжки, а я і радий з того, бо серед тих покупців є багато людей молоді, студентів і так далі. То я у цій молоді бачу якби наступне покоління, яке має мене заступити, бо я ж не вічний, колись я помру, але я радий, що ці молодь, власне, вона так само, знаєте, всотує ту інформацію, і вона дивиться, розвиває в собі вже українську національну ідею. А це означає, що вона продовжить справу будівництва української України, що є моєю метою.